В вісімнадцятому році Симон Петлюра, а знаєте, що таке перше січня? Він вийшов на роботу. Отаман наш головний. А знаєте, першого січня, що люди? Вони ж відходять, тому що народ справляє Новий рік. В любі часи, а це ж сучасні часи. А він вийшов на роботу, і він запросив Кошиця, і він запросив Кирила Стеценка, двох провідних музикантів, диригента, композитора і композитора до себе в кабінет. І він каже: панове, я вас запросив, вони такі, бо це люди творчі, вони очі в них ще такі не спавші, бо творчі є творчі, це емоційні люди, звичайно, відзначали і співали. І він каже, я вас запросив з однією метою. Вибачте, це було першого січня дев'ятнадцятого року. Я вас запросив е, з, з однією метою. Я вас дуже прошу створити національний хор на ваше, я вам даю гроші, виділяю великі гроші. Дає валюту, там були французькі в казні гроші, німецькі і навіть британські. Він каже, я даю гроші вам на костюми, на все. Ну ви щоб створили такий хор, бо каже, нас ніхто не знає, цих Україну. Каже, я вас хочу відправити спочатку в Прагу, потім Бельгія, Британія, Франція, щоб вони почули, що таке Україна. Ну створіть по-людськи цей хор. А вони кажуть, пане отамане, а скільки ви нам даєте часу? Він каже, дві неділі. Вони, та ні, ну це треба два місяці мінімум. А він каже, хлопці, я вам даю рівно дві неділі або розстріляю. І вони, і вони створили за дванадцять днів хор, який поїхав у Західну Європу, покорив усіх.
Молодець, молодець. Молодці, молодці.
Ви щоб почитали, що писала королева Бельгії, вона казала десь так приблизно, щоб Бельгія мала такий хор в своїй історії довгій. Це країна вже, яка стала, ставала на ноги і відбулася, як і монархія, і як і країна.
Відбулася давно, да?
Каже, то ми були б на сьомому небі. А коли вони виступили в Британії, так потім оці всі газети писали, Боже, яка це культура. А вони взяли бандуристів, а вони взяли гопаки, а вони взяли українську пісню, а вони взяли ці голоси. І це ж великий пласт культури. Вони показали всій Європі. Правда, слава Богу, вони назад не повернулися, вони поїхали в Сполучені Штати, він був національний хор, і він залишився по сьогоднішнє число.
Не повернулися.
Він там є. Оце хор Кошиця і капела бандуристів, яка сьогодні вже в Києві, слава Богу, є. Але я кажу, я коли читав британську пресу, німецьку пресу, Прага, вони просто говорили, от Британія пише, хор неймовірний, яка країна, ми не знали, яка культура.
Самобутня, автентична, ми цього не бачили. Їх вразила українська пісня і український гопак. Просто вразила. Бо там були красиві тин-, е, такі танці Франції, реверанси, все це, понімаєте, як в Гамлета, красиво, повільно, ну так, як і країни, це нормально. І тут побачили степ, побачили казаків, і все це вони були надзвичайно е, схвильовані. Я дуже багато читав цих відгуків, я теж дуже був багато вражений. Але це питання пісні, це питання танцю, це питання духовності, це питання високої культури. І щоб ми з цього починали і йшли, ми до чогось прийшли б.